От би як Україна ввела б стан війни, от ми точно пішли воювати. Читаю в коментарях. Нікуди б ви не пішли, і для адекватних людей це зрозуміло. Це такі, знаєте, відмазки для особо впечатлительних, не більше, не менше. А стосовно чому Україна не вводить стан війни, тому що ми ні на кого не нападали. Ми захищаємося від гібридної агресії Російської Федерації. Вона нам не оголошувала війну, вона ввела термін «спеціальна військова операція». І коли ми оголосимо стан війни, ми втратимо міжнародну підтримку. І це важливо розуміти. І коли ви просуваєте російські наративи, чому не ведуть війну, стан війни там і так далі, то ви працюєте на ворога. Це однозначно. Бо враховуючи той контекст юридичний, який є, в якому ми знаходимося статусі правовому, то вводячи стан війни, ми позбавляємо себе від того, щоб бути більш гнучкими для прийняття рішень. І це, по-моєму, дуже очевидно. І ті адвокати, хто вам сцять в уші, що потрібно вводити стан війни, вас розводять як лохів, а ви на це ведетесь.